Топ автозомбі з космічними пробігами або топ автомобілів, які не варто купувати у 2026 році. Сьогодні поговоримо про так звані автозомбі. Це машини з космічними пробігами, які часто виглядають живими, доглянутими і навіть привабливими за ціною, але насправді давно вичерпали свій ресурс і можуть стати фінансовою катастрофою для нового власника. Чому я називаю їх зомбі? Тому що ці автомобілі формально їздять, заводяться, проходять огляд і продаються, але технічно вони мертві. Вони існують за рахунок косметичних ремонтів, підкручених пробігів, дешевих запчастин і надії продавця, що наступний власник не розбереться. Почнемо з головного. Великий пробіг – це не завжди зло. Але після певної межі ризик зростає в рази. Для більшості сучасних автомобілів критичним є діапазон від 300 до 400 тисяч кілометрів. Далі починається лавина проблем. Двигун втрачає компресію, коробка передач працює на межі, електроніка дає збої, а підвіска перетворюється на витратний матеріал. Окрема проблема – це скручений пробіг. У 2026 році на ринку все ще велика кількість автомобілів з реальними 400-600 тисячами кілометрів. Але на одометрі ви завжди побачите 180 або 220, бо по салону ж видно, що не скручено. Відкриває наш топ машина, яку скоро, мабуть, намалюють на гривні – Renault Megane. У 2026 році це як Ланос 20 років тому. Народний, доступний і масовий. Його серце – дизель 1.5 DCI. Цей мотор – феномен. Він нюхає солярку і спокійно виходжує 400-500 тисяч кілометрів без капіталки, якщо вчасно міняти вкладиші і не лити шмурдяк у бак. Реальність 2026 року. 90% меганів заїжджають в Україну з Європи, де вони працювали на фірмах. Ви купуєте машину на одометрі 180 тисяч. Продавець каже, що це оригінал, але там в реальності давно вже за 400 тисяч. Головне те, що вона продовжує їхати. Салон в них зносостійкий, тому скрутити пробіг і не спалитися дуже легко. На четвертому місці корейські мільйонники Hyundai Sonata та Kia Optima. Але не прості, а LPI, ті, що із заводу тільки на газу. Ці машини створені з однією метою – їздити багато і дешево. У Кореї вони працюють в таксі по 24 години на добу. Потім їх шаманять і продають по всьому світу, зокрема і в Україну, де вони знову працюють в таксі. Чому це машини зомбі? У 2026 році знайти Сонату з чесним пробігом менше 300 тисяч нереально. Норма для них це 500-700 тисяч, а то й мільйон. Двигуни LPI дуже витривалі, вони вмирають раптово. Коробка, каталізатор, задири в циліндрах. Купуючи таку машину, ви купуєте квиток на лотерею, де головний приз – капіталка двигуна. Але за комфорт і простір у салоні українці готові пробачити їм усе. На третьому місці народний преміум Volkswagen Passat B7. Машина мрія середнього класу. Тут у нас два табори. Табір перший – Європа та турбодизелі.
Це марафонці автобанів. У 2026 році живих B7 з Європи майже не залишилося. Пробіги там давно перевалили за 400 тисяч. Але двигуни та трансмісія DSG, якщо це мокра DQ250, живуть довго. Табір 2 – це Америка. 2,5 атмосфера. Американські битки, які вже давно відремонтували. Простий п'ятициліндровий мотор 2,5, звичайний автомат Aisin. Це танк. Він не нажерливий у плані палива, але їде навіть тоді, коли половина датчиків не працює. Так, ці авто приїжджали зі Штатів із меншими пробігами, але зверніть увагу на те, скільки років вони вже катають пасажирів, працюючи в українському таксі. Passat B7 у 2026 році – це як старий досвідчений боксер. Він трохи побитий життям, трохи іржавіє в арках, але удар тримає. Головне, не купуйте версії сухої DSG та звертайте увагу на вирізані системи екології. На другому місці універсальний солдат Шкода Octavia A7. Їх ганяють і в хвіст, і в гриву. Корпоративні парки, торгові представники, сімейні подорожі і таксі врешті-решт. У 2026 році Octavia A7 з пробігом 300 тисяч плюс виглядає всередині краще, ніж деякі китайці з салону. Пластик якісний, ергономіка вічна. У чому ж підступ? Саме через надійність їх викатують в нуль перед продажем. Якщо ви бачите A7 2015 року з пробігом 150 тисяч, тікайте, це брехня. Реальні цифри для цієї моделі у 2026 році – це 350-400 тисяч як мінімум. Але завдяки платформі MQB на неї є мільйон запчастин. Її можна ремонтувати вічно. Це справжній автомобільний конструктор Lego. Особливо варто остерігатися дизельних версій 1.6, які на перший погляд економніші у плані витрати палива, але зі своїми форсунками та слабкою динамікою в результаті стають дорожчими в експлуатації, ніж дволітрові чи тим більше прості бензинові. І закриває наш топ німецький преміум, а саме Mercedes-Benz E-класу у 212 кузові та BMW 5 серії в кузові F10. Так, порівняно з попередніми моделями їх не так багато. Але якщо ви розглядаєте варіант покупки такого авто у 2026 році, будьте максимально уважними. Це автомобілі, які вміють приховувати свій вік краще, ніж голлівудські зірки. Мрія про преміум, яка у 2026 році перетворюється на фінансовий вирок. Якщо ви бачите в Україні свіжопригнатий Е-клас 15-17 років з пробігом 180 тисяч кілометрів, знайте, вас намагаються пошити в дурні. У Німеччині ці машини проїжджають по 400-500 км на день. До 2026 року більшість цих екземплярів мають реальний пробіг, що наближається до мільйона кілометрів. У чому феномен зомбі? У цих авто настільки якісні салони, що навіть після 600 тисяч кілометрів шкіра може виглядати майже новою. Кермо не стерте до дірок, перекупи цим користуються. Вони беруть списане німецьке таксі кольору слонова кістка, перефарбовують або обклеюють у чорний колір, скручують із 700 тисяч до 220 і продають вам бізнес-клас. Легендарний двигун 2.1 CDI дійсно надійний, але на таких пробігах він стає бомбою уповільненої дії. Екологічна система BlueTEC вже давно мертва, її вирізають, перепрошиваючи мізки авто. З BMW ситуація один в один. Дизельні п'ятірки 520D – це улюбленці корпоративних парків Європи.
Вони живуть на автобанах. У 2026 році знайти F10 з рідним пробігом менше 300 тисяч майже нереально. Тут свої приколи, і справа навіть не в ланцюгах ГРМ, які потребують заміни при великих пробігах. Проблема в тому, що в будь-який момент може здатися колінчастий вал. А це вже передбачити ніяк не вдасться. Стосовно пробігу, то була в мене така машина, і продав я її 3 роки тому з пробігом близько 320 тисяч кілометрів. Чи був він рідний на той час, я на 100% не впевнений, хоча по базам нібито все сходилося. А салон взагалі виглядав на 100 тисяч. Але я бачу, що ці машини продовжують продавати з пробігами 220-250 тисяч кілометрів. Ви маєте розуміти, що це, скоріш за все, та сама машина зомбі. Сподіваюся, що це відео стане вам у нагоді. Усім бажаю мирного неба над головою і міцного здоров'я у новому 2026 році.